Компанія «AUTOFOCUS» ще одне надходження – це Discovery Sport, офіційна машинка дев'ятнадцятого року на надійному дизельному двигуні об'ємом два літра. Має непогану комплектацію, безключовий доступ, парктроніки, камери. Ось в такому стані авто на повному приводі. Салончик у нас комбінований, чистенький, в такому стані. Електрорегулювання сидінь, підігріви також ми маємо. Система утримання в полосі автомобіля, мультикермо, круїз-контроль, сто дванадцять тисяч кілометрів рідного пробігу, система старт-стоп, вибір режимів руху. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою Кільцева дорога один, місто Київ. Працюємо ми кожного дня. Так що приїжджайте та забирайте.